Другий тур в Лізі Європи сезону 23-24. Зараз дізнаємось результати. В групі А Фрайбург приймав Вестгем. Англійці виявились кращими за німців. Рахунок 1-2. ТСЦ з Олімпіакосом розписали результативну нічию 2-2. Ситуація в цій групі така. В третьому турі зіграють ТСЦ з Фрайбургом та Олімпіакос з Вестхемом. У групі Б Марсель з Брайтоном зустрічалися в центральному матчі туру. Вони розійшлися результативною нічиєю 2-2. А АЕК відігрався від Аякса, рахунок 1-1. Група виглядає зараз так: АЕК і Аякс на перших двох місцях. В третьому турі зіграють Марсель проти АЕКа та Брайтон проти Аякса. В групі Сі Аріс дома приймав Рейнджерс. Греки перемогли 2-1. А Бетіс дома з таким самим рахунком переміг Спарту. В таблиці всі команди мають однакову кількість очок. В третьому турі зійдуться Аріс з Бетісом та Спарта з Рейнджерсом. В групі Д Спортинг дома приймав Аталанту. Португальці почали відіграватись, але не вистачило часу. Італійці перемогли 1-2. Раков програв дома Штурму 0-1. В турнірній таблиці команди розмістились так. В третьому турі будуть такі ігри: Штурм з Аталантою, Раков з Спортингом. А я зараз зупинюсь, ви поставите вподобайку, підпишитесь, я пішов далі. В групі І Ліверпуль переграв Уніон 2-0. А Тулуза мінімально перемогла Ласк 1-0. В таблиці на перших місцях Ліверпуль та Тулуза. В третьому турі Уніон Сен-Жилуа зіграє проти Ласка та Ліверпуль проти Тулузи. У групі F Вільяреал спокійно переграв Рен 1-0. Макабі Тель-Авів приймав Панатінаїкос. Господарі виглядали кращими, але рахунок матчу 0-0. В таблиці команди мають такий вигляд. В третьому турі зіграють Панатінаїкос з Реном та Вільяреал з Макабі. В групі G Рома впевнено перемогла Сервет 4-0. А Славія дома розбиває Шериф 6-0. Переможці цього туру очолюють групу. В третьому турі будуть такі пари: Рома проти Славії та Шериф проти Сервета. Остання група огляду. Мольде дома приймав Байер. Моментів більше мали господарі, але гості все вирішили в перші 18 хвилин. Рахунок 1-2. А в іншому матчі туру Гекен дома програв Карабаху 0-1. Турнірне становище має такий вигляд. В третьому турі зійдуться Мольде проти Гекена та Байер проти Карабаху. Дякую за перегляд, дякуємо ЗСУ. Переможемо!